Вітаю, друзі! Як він бачить секс з вами? Я впевнена, вам цікаво зазирнути у його голову, побачити себе його очима. Тому скоріше лайк цьому відео, і в самому кінці розкладу ви отримаєте дуже важливу інформацію, яку ви маєте знати щодо сексуальності чоловіків. Головна помилка жінок у сексі з чоловіками. Це те, що ви маєте знати. Ну, а всі секретні матеріали, відповіді ви отримаєте на особистій консультації. Пишіть, дзвоніть, я вас чекаю. Отже, як він бачить секс з вами? О, король кубків! Він у захваті від вас, він наповнюється, насичується, насолоджується вами. Він отримує абсолютно повне е, емоційне задоволення. Король кубків – це про те, що він вміє бачити вашу природу, вашу красу, і він насолоджується, дійсно отримує справжнє задоволення від сексуальних стосунків з вами. Це дуже круто. Він тримає цей кубок, це він тримає свої почуття, свої емоції, свою сексуальну енергію а, щодо вас. І він, бачите, як міцно і, е, і одночасно ніжно тримає цей кубок. Отже, що мають знати жінки про чоловічу сексуальність? Яку помилку ми робимо? Буквально, е, ну, буквально всі жінки робить, роблять цю помилку. Е, коли ми, жінки, вважаємо, що справжню насолоду від сексу з нами чоловік отримує е, суто, коли ми концентруємось на його задоволенні, коли ми концентруємось на його жезлі і е, забуваємо про себе і про свої емоції, і е, спочатку маємо довести чоловіка до піку задоволення.
Але це не так. Чоловіки насолоджуються не тільки своїми відчуттями і емоціями, а також насолоджуються і мають справжнє задоволення, бачать, як жінка отримує задоволення від сексу з ним. І ми маємо це пам'ятати. Якщо чоловік бачить, як нам добре з ним у сексуальному контакті, як ми насолоджуємось, і коли ми транслюємо ці емоції, не скриваємо їх, він отримує подвійну насолоду. Він тішить свого жезла і тішить своє его. Я красавчик, моя жінка задоволена саме зі мною. Коли він бачить, як ми отримуємо задоволення, як ми, як ми потребуємо цього, як ми вимагаємо у нього цього, як ми чекаємо на це, і коли ми отримуємо це, ми а, транслюємо пік наших емоцій, ось тоді він отримує справжню подвійну насолоду. Розумієте? Тому ми маємо концентруватися не тільки на ньому, а, по-перше, на собі. І коли ми йому це кажемо, можемо навіть іноді диктувати те, що ми хочемо і прагнемо від нього, ось тоді чоловік відчуває себе справжнім царем, справжнім королем. Ось таким. Бачите, і ця карта вийшла саме для вас. Я вас вітаю!